Їхав отак от в окулярах на велосипеді, а це був десь клас дев'ятий. І а, напроти мене летіла оса, і вона отак от вдаряється мені сюди, от в праве це, і залітає отак от сюди, і а, в оцю от, не те око закрив, в оцю от нижню повіку а, жалить, прямо в нижню повіку. Жалить.
Угу.
Я, вона отак от, знаєш, типу, от тако шш, я піднімаю а, ці а, окуляри, і типа оса не вилітає, тому що вона причепилася до повіки оцим. От, і я її отак буквально рукою відкидаю. От, ну, походу, і жалом відкину, тому що в неї ж немає цього гачечка, і типа жало не залишається, але боліло. От я приїхав одразу додому, мені зробили, коротше, з цим оком щось приклали, і а, цей, а, і що, і пішов я спати. Від такого, <laughs> від такого ахуєвання і стресу я пішов аж спати. А, через годину я щось встав, і, наскільки я пам'ятаю, походив, до вечора потусив, а в мене трошки напухла так от сторона, і пішов, а, це була, здається, неділя, і пішов вже спати нормально. А, і зранку я мав йти в школу. Я просинаюся, і я, типу, викупаю, що я не можу відкрити ока, і не можу стулити щелепу. У мене так, а, отак от буквально. І що? А, підходжу до дзеркала,
І ти такий, і ти такий пішов, пішов як це, як, як пірат з одним оком обв'язаний.
чувак, в мене пів обличчя отако от, отаке от, <laughs> у мене пів, та там не обв'язаний, в мене от, типу, озвідси аж таке напухання було, і, типу, от вся, вся оця частина.
<laughs>
Ну, я тиждень не ходив в школу. От, так говорив, типу, мені було важко їсти навіть. Коротше, це, ну, це прям жорстка штука. Я пив тоді від алергії, в лікарні був. Вони кажуть, типу, ну тут тільки щоб це проходило. Ось, і все.